Німецький порядок слів – це не просто набір граматичних правил. Він є потужним інструментом, який дозволяє керувати увагою слухача та виділяти ключові елементи повідомлення. Особливу роль відіграє структура Satzklammer, яка створює своєрідну рамку для речення. Перша позиція у реченні визначає, на чому буде зосереджено акцент і який сенс матиме висловлювання. Такий підхід допомагає німецькій мові бути гнучкою та виразною, дозволяючи мовцям ефективно передавати свої думки. Перше слово у реченні відіграє ключову роль у формуванні його змісту. Зміна цього елемента може повністю змінити значення висловлювання, що особливо помітно у німецькій мові. Саме порядок слів визначає, на чому акцентується увага та яку інформацію передає фраза. Наприклад, якщо на початку речення стоїть дієслово, це може означати питання або наказ. Така особливість структури допомагає точно виражати думки та уникати двозначності. Таким чином, логіка побудови фраз у німецькій мові базується на важливості першого слова для загального сенсу речення. Змініть перше слово, і зміст зміниться повністю. Повний розбір у коментарях під відео.